Ще ранок 24 лютого я зустрів в одному із районів Житомирщини, де ми проходили підготовку до ротації. Близько обіда я почув вид командуючого десанту штурмових військ, як він віддавав усний бойовий наказ моєму командиру військової частини на підготовку зведеного повітряного десанту у складі трьох борту, трьох бортів вертольота М8 на виліт. З Житомира в населений пункт Гостомель завданням е штурму аеродрому, е захват його та закріплення з метою подальшої охорони та оборони. Основна задача наша була це не допустити висадку повітряного десанта е з повітряних суден Іл-76, які очікувалися в той день в кількості п'яти одиниць. Розумів, напевно, що це може бути дорога в один кінець, але все-таки оскільки. Якийсь є певний досвід кадрової офіцер, Я все-таки вирішив, прийняв рішення. Ми виїхали на один із аеродромів міста Житомира, де нас вже чекало три вертольоти. Ми-8, де ми сформували три корабельні групи, розсадилися по ним і після цього вилетіли в населений пункт Гостомель. Це було близько 20.00 вечора. Тіли близько, напевно, хвилин 40. Після того, як ми висадились уже на деякому віддаленні від самого аеродрому, від самого населеного пункту Гостомель, спішилися, зайняли зразу кругову оборону. Я вже на місцевості зібрав командирів груп і е, уточнив завдання на висування до аеродрому. Висувалися в пішому порядку е, з можливим вступом в бій противником. Тобто, ж теж почисували, йшла дозорне відділення, ми висувалися основні сили і все решту. Орієнтуватися на місцевості в принципі навіть не було смисла, тому що аеродром полав від вибухів, було чути, де ведуться бойові дії, і ми пішли в цьому напрямку. Значить, підійшли ми вже безпосередньо до аеродрому. Ми заходили з південної сторони, з південного напрямку. Це ви можете побачити заді мене. Оцей бетонний забор, з якого ми підходили. Тут було максимально все. Пилюці, вівся вогонь, дим, куча, куча вогню, і все так воно в переміжку з темрявою, все було. Погода була при, приблизно як зараз, тільки було трохи холодніше, пасмурно було і ще й ніч, тобто максимальна низька видимість була. Ми зайняли значить, рубіж по вздовж всього злітної полоси і очікували противника. За метрів 500 розбилися в бойові порядки і йшли до самого забору бойовим порядком. Коли б ми підійшли, ви можете бачити, там є рів такий, і оці кущі ми там засіли і одну групу відправили, щоб вона пройшла і дорозвідувала саме аеродром, щоб ми знали, що тут знаходиться і так далі. Побачите, тут в бетонній стіні є прогавини. Одна група пробувала зайти в ці прогавини оці в бетонних стінах, де на них відкрили вогонь з крупнокаліберного кулемета. Ці прогавини в цьому заборі вже тримаються якимись кулеметниками і так далі. Там було прийнято рішення одним із командірів груп на штурм цього аеродрому, а саме ми відрізали, перекусили проволоку, яка в нас поверх забора. І перекидувати особовий склад з метою далі просування на аеродром. Звійшли взаємодію з командиром роти першої я Війшов в взаємодію. І замисел був наступний: тобі ж вони як працювали на бойових машинах, і в них було якесь озброєння поважче, вони мали заходити перші на сам аеродром і таким чином взяти вогонь на себе. Як тільки я почую, що працює кулеметна черга з КПВТ з бойових машин, я починаю перекидати свій особовий склад на сторону аеродрому. Почувши кулеметну цю чергу, перші шість чоловік почали перекидуватися через цей забор, де відразу по нам відкрився вогонь зі всіх, напевно, вогневих засобів, які тут стояли, і в перші вже хвилини бою в нас було. Шестеро поранених, які знаходились на цій території аеродрому, робота снайпер, робота кулеметник кулеметники і роби працювали на стрільці, які знаходилися по всьому периметру аеродрому. Після того, як ми вже зрозуміли, що перекидувати через забор людей це вже не досить погана, досить погана ідея. Ми вели з ними вогонь з... по ту сторону забора, тобто виходили. Через забор піднімали і вели вогонь над забором. І так як ми вели вогонь над забором, основною вже задачою було це витягнути тих поранених і зробити все можливе, щоб російський десант на Іл-76 все-таки не здійснив десантування. Бій тривав. Відколи ми прийшли, це близько 22.00 до 5 ранку. До 5 ранку ми знаходилися тут і пробували вести вогонь по противнику, пробували достати своїх поранених. Від 22.00 до 5 ранку відбувався артилерійський обстріл. 72-ї бригади, ну я більш впевнений, що інші якісь підрозділи також працювали тут. Але саме 72-ю бригади я Мав, тримав зв'язок напряму і коригував їхній вогонь артилерії. Близько 11, да, 11 дня щоранку 11 ранку е, в повітрі було виявлено е, гвинтокрили К-52 і Мі 8. К-52 близько 8 одиниць, Мі 8 я не можу сказати, скільки там точно було. Це вже було 25 число. К-52 кружеляли. По периметру аеродрома і забезпечували, я так розумію, висадку десанту з вертольотів Мі-8. Я скидав точки, туди починала працювати артилерія, піднявся високий дим. І сподіваюся, що ми все-таки щось знищили там. Ми вистрілили в К-52. Екіпаж цього вертольота відреагував не відразу і пустив теплові. Пастки вже майже в той момент, коли ракета мала в нього влучити. І пощастило, що ракета, осколки ракети попали в винтокрил, і сам екіпаж зробив аварійну посадку цього винтокрила на якомусь із районів околиці населеного пункту. 27-го числа заходили колони 450 одиниць техніки, які ми нарахували. Після того, як колона заїхала саме в цьому місці. Ми виявили, були е чорні джипи, які сюди заїхали, і відразу ж передали координати командуючому десанту штурмових військ, всім, які підрозділам, які тут знаходилися е в окружності, які могли відпрацювати артилерію. За різними даними, саме генерал Тушаєв тут загинув е в даному районі, де я зараз знаходжусь. І всі підрозділи артилерії, які е, залучалися в дану операцію, це їхня також заслуга. Е, і оця техніка, яка зараз знаходиться біля нас, більше ніколи не побуде в стрій і буде тут навіки. <му> От один із зруйнованих літаків. Наша гордість України літак мрія, який зруйнований противником армією Російської Федерації. Їм його вдалося знищити, але їм ніколи не зламати нас, і нашу мрію в перемогу, і нашу мрію в вільне життя з вільною Україною.